Всіх вітаю! Друзі, я вам хочу розповісти про йогу, про класичну йогу, яку я викладаю в своїй школі, яка називається «Школа здорового способу життя. Гармонія душі та тіла». Я викладаю класичну йогу, і я розповім вам простим людським язиком, про що це. Її ще класичну йогу називають йога восьми ступенів. Це не обов'язково йти по сходинкам: перша ступінь, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Ні. Можна займатися всім по черзі чи всіма ступенями разом. Наприклад. І ще розкажу, що чотири перших ступенів – це йога для тіла, для фізичного здоров'я. Чотири наступних ступені – це йога для душі, тобто йога для психіки. І разом це вже гармонійний такий розвиток. І, наприклад, перша ступінь йоги називається яма. І це ми себе виховуємо, самообмежуємо в рамках по відношенню, зараз розкажу, це як це по українською мовою, самообмеження своїх проявів по відношенню до зовнішнього миру. Тобто це ми гармонійно взаємодіємо з оточуючими. А друга ступінь йоги, і там п'ять принципів, це довга історія, я вам коротко. Друга ступінь йоги – це ми себе самообмеження своїх проявів по відношенню до внутрішнього миру, світу. Там також є п'ять принципів. Наступні, третя ступінь – це асана, це фізичні вправи. Четверта ступінь – це пранаяма, це дихальні вправи. І далі йдуть пратьяхара, дхарана, дхьяна і самадхі. Це вже, не можу як перекласти созерцання на українську мову, созерцання, медитації, і це вже йога состояній. От. Оце коротко. Це дуже цікавий і процес, який робить людину, якщо практикувати, людина стає щасливою і радісною. Це такі критерії, правильно йогу ви займаєтесь чи ні. Дякую за увагу і бажаю всім здоров'я, духа, душі та тіла. До зустрічей. Дуже подобається марафон. Дякую Івану.